Так, АТАР клас С, 38 кВт. Товщина метала шістка. Так, дивіться, повністю. Тобто там ще у нас є відео, як не тільки горловини шістка, а повністю всередини зроблені шістки. Весь повністю. І по вагам у нас такі нові модні ваги. Будь ласка, дивіться. 440, ну 450 кілограмів. Ось таким чином виконаний вага. Вас вітає компанія АТАР. Будь ласка, подивіться, це котел клас С. І це внутрішній контур, щоб ви розуміли. Так, передня стінка 6 мм. Будь ласка, ця передня стінка 6. Стінки теплообмінника, колодязі. Ну, ви розумієте, що це китайський. Цей, ну, 6 мм. 6. 6. 6. Верхня стінка. 6. Нижня. Нижня. 6. Задня стінка. Ось подивіться. Задня стінка. 6. Бокова стінка. Як би ви її там поміряти? А, от можу поміряти. Бокова стінка. 6. Це, тобто всі-всі колодязі. Передня стінка, бокова, задня. Повністю котел виконаний з 6 міліметрів. Будь ласка. Всі стінки, і задня, і передня, і бокова, щоб не було розголосу, що компанія АТАР ставить сюди щось незрозумілий метал. Будь ласка, це внутрішній контур.